Привіт, друзі! Із сонячного Онтаріо. У нас сьогодні трошки зимно, але снігу немає і дуже класна погода. Покатаюсь трошки по місту Оквілю і розкажу вам про цікаві новини з імміграційної сфери. Нещодавно міністр імміграції Канади Марк Міллі виступив, давав інтерв'ю і заявив, що питання про надання статусу постійних резидентів українцям, які втекли від війни в Україні, ніхто зі столу не прибирав. Він так виразився. Тобто є в них якийсь такий план, як надати всім українцям, які прибули до Канади, а таких людей десь біля трьохсот тисяч, як їм всім надати піар тут в Канаді. Справді, українці не, не чекали всі ці три роки. Перші люди, які приїхали по програмі cuaet, вони приїхали буквально через місяць після того, як програма була а, запропонована. А, і ці всі люди вже три роки прожили в Канаді майже, і багато з них а, вже давно отримали свій піар, не очікуючи а, ніяких подарунків від уряду Анта... провінції Онтаріо або там уряду федерального. А не, не чекали люди, робили собі піар різними способами, провінційні програми, економічні програми, гуманітарні програми, біженство навіть. Тобто люди різними шляхами йшли до того, щоб легалізуватись в Канаді. Але достатньо багата кількість людей не дуже чухалася в цьому напрямку. По-перше, деякі люди сподіваються повернутися, що, в принципі, цілком розумно, тому що Канада справді не підходить не всім людям, деякі не змогли адаптуватися і очікують, коли ситуація в Україні стане краще, аби можна було повернутися додому. А таких людей також тут вистачає. А, і вони не робили нічого, аби зробити собі піар, отримати собі постійне жительство в Канаді. Але і велика кількість тих людей, які вирішили після декількох років проживання в Канаді, вирішили, що так, Канада їм підходить і треба робити піар, і тому ці люди подавалися різними способами, як я вже сказав. А очікування, що уряд Канади подарує якийсь, якимось чином піар всім українцям, вони так були на, на, на рівні чуток постійно. Постійно люди чогось такого сподівалися від якогось такого, а, прилетить там чарівник <laughs> в вертольоті і подарить той піар. Але А, моє таке вам побажання: не треба на це дуже сильно розраховувати. Чому не треба? Тому що за останні три роки а, дуже сильно помінялася політика еміграційна в Канаді. А, Три роки було абсолютно інша, інші імміграційні програми, абсолютно інше відношення до емігрантів. Емігранти були welcome, тобто приїжджайте к нам більше і більше. Кожного року Канада переглядала а, квоти на кількість емігрантів, які вона збиралася прийняти. Постійно ця квота зростала, там, від вісімсот тисяч там, приблизно до мільйона двісті вона зросла за декілька років. А, і ліберальний уряд навпаки бажав якомога більше емігрантів. Але ковід і все, що сталося після ковіда, економічна криза, вона фактично перехреслила всі ці плани привести в Канаду якомога більше емігрантів. Канада фактично не впоралася з кількістю емігрантів, які приїхали до Канади. А, приїхало справді дуже багато людей. За дві тисячі двадцять третій рік, за один лише рік, мільйон людей приїхало до Канади. Різними способами, по різних програмах, і туристи, і, і іноземні працівники, і студенти, і хто завгодно. А, і це викликало кризу на ринку нерухомості, це викликало кризу а, доступності житла, а, це викликало проблеми на ринку праці. На, ну, тобто Канада була не підготовлена для того, щоб адаптувати таку кількість людей, які переїжджають. Тому, починаючи з початку дві тисячі двадцять четвертого року, постійно Канада закручує гайки. Спочатку почала зі студентів, потім переключилася на іноземних працівників, і постійно майже щодно, кожного місяця з'являються якісь обмеження, якийсь перегляд планів в сторону зменшення. А до того ж, достатньо багато було опросів, чи і багато канадців висказалося за те, вперше, до речі, за багато десятків років, що достатньо емігрантів. Тобто давайте будемо вже адаптувати тих, що приїхали, і зменшимо кількість нових. Тобто є такий зсув, такі парадігми відношення до емігрантів зараз в Канаді. Напевно, також це було через те, що достатньо багато емігрантів, ну, з тих мільйона людей, що приїхало, напевно, відсотків шістдесят приїхало з Індії. А і ця, ця ком'юніті індійська, вона так трошки вплинула на відношення до мігрантів. Тому що, ну, я не расист, але ось коли в тебе куди не глянь, всю, всюди Індія, тобто Я би бажав, ну, як один, один з підписників мене написав, що я би бажав відвідати Індію, але я не бажаю, щоб Індія відвідувала мене. Ну, тобто, якось так. Тому це об'єктивна реальність, то що канадці трошки втомилися від мігрантів, канадська економіка не впоралася з такою кількістю іммігрантів, плюс похитнулися електоральні можливості ліберальної партії. На, наразі консерватори опереджають по всіх опитуваннях на двадцять відсотків, якщо б вибори відбулися зараз. А тому Трудо намагається грати на таких антиіммігрантських настроях зараз, зменшуючи кількість імміграції, зменшуючи можливість людей приїхати до Канади. Тому ось на цьому всьому фоні очікувати, що ось Канада якось магічно рішенням одного міністра легалізує там десятки тисяч українців, які зараз тут живуть, це рішення, як на мене, ну, із, із, виглядає на, на рівні фантастики. Тому моя вам порада: не, не очікуйте чудес, а робіть щось самі. Подавайтесь на гуманітарку, подавайтесь на економічні програми федерального рівня, провінційного рівня, постійно щось з'являється, постійно якісь пілотні програми з'являються. Ось в Альберті була якась, чи ні, в Манітобі була запропонована свіженька пілотна програма. А, і ці програми постійно з'являються. Звертайтеся до імміграційних консультантів, не очікуйте. Ну і на головне, головне, що ви можете зараз зробити, це продовжити свій work permit, якщо він у вас є. Тобто, якщо ви ще не встигли зробити піар, work permit у вас вже якийсь час пройшов, по якому ви жили в Канаді, то ви до тридцять першого березня легально можете його подовжити. Це буде коштувати грошей, тому що безкоштовне подовження вже пройшло, але фактично вам ще на три роки будуть виданий новий work permit. Або, або продовжено старий. Тобто фактично ще три роки у вас буде час, аби вирішити свої імміграційні питання, або такі залишитися в Канаді, отримавши піар, або поїхати в Україну, або в інші країни Європи, і побачимо, що, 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 що люди оберуть. А ще такий є нюансик для всіх людей, які отримали візи по програмі cuaet, а таких людей був мільйон, навіть більше мільйона, а приїхало лише триста тисяч. Тобто десь <laughs> по світу десь існують сімсот тисяч українців, які так і не приїхали в Канаду, зробили ту візу на всяк випадок, але її не скористалися. Фактично у вас закривається зараз вікно можливостей. Я так думаю, що до, до кінця цього року, до кінця грудня у вас є приблизно така можливість, аби приїхати в Канаду і навіть отримати в аеропорту work permit. Багато було випадків, коли офіцери видають work permit, навіть формальна програма вже завершилася, завершилася, але у вас є діюча віза, вклеєна в паспорт, є letter of introduction, то що вам був погоджений work permit. На підставі всіх цих документів вам віза офіцери видавали в аеропорту work permit. Навіть зараз.
Не, не всі видаються на вирішення віза офіцера, деякі ліняться це зробити, але фактично п'ятдесят на п'ятдесят, можуть дати, можуть не дати, але більшість дають, ніж не, не дають. Тому, якщо у вас Канада ще є на обрії якось, є у вас така а, канадська мрія, ви ще можете її реалізувати, тому що справді вікно можливостей зачиняється для, для всіх а, іммігрантів в Канаду, не тільки для українців. А коли пройдуть нові федеральні вибори, вони можуть пройти будь-якої миті фактично, якщо уряду Трюдо було, буде об'явлена недовіра, то перевибори можуть відбутися дуже швидко. То фактично, якщо перевибори відбудуться, прийдуть до влади консерватори, які точно закрутять гайки ще більше. Більше вже, ще більше є куди <laughs> насправді. Тому не очікуйте цього такого недоброго моменту, а робіть собі піар, якщо ви вже в Канаді, або приїжджайте в Канаду за іншими, і з іншими можливостями. Навіть з турвізою можна приїхати в Канаду і зараз легалізуватись в Канаді тим чи іншим способом, подавшись навіть через ту, насправді, гуманітарну програму. Тому не майнуйте час, робіть піар, приїжджайте до Канади, якщо ви ще не в Канаді. І сподіваюся, що українців в Канаді буде більше. Тому що краще нехай в Канаді буде більше українців, ніж індусів. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Пока-пока.